Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розповісти про талановитого українського композитора Микола Дмитровича Леонтовича. Кирило Стеценко казав, він різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе мереживо із шовку. Його техніка настільки ажурна, ніби тонка різьба із золота, прикрашена самоцвітним камінням. Микола Леонтович народився в селі Монастирок Немирівського району Вінницької області у родині священника. Освіту здобував у Немирівській гімназії, Шаргородському духовному училищі та потім у Кам'янець-Подільській духовній семінарії. Основу спадщини композитора складають хорові мініатюри, обробки українських народних пісень для хорового виконання. Серед них знаменитий «Щедрик», «Праля», «Козака несуть», «Дударик». Хорова мініатюра – це невеликий твір для хору, який виконується без супроводу. Значне місце у творчості, у творчості Миколи Леонтовича займає пісні, присвячені знедоленої української жінки. У пісні «Праля» розповідається про зморену працею молоду жінку, яка постійно зазнає докорів від свекра й свекрухи. Пісня написана для мішаного хору в куплетно-варіаційній формі. «Дударик» – одна із найвідоміших хорових композицій для мішаного хору акапелла. Написана вона на основі побутової народної пісні.
Іду, піду дариком, ти ж було селом ідеш, ти ж було дуду граєш, тепер тебе немає, дуда твоя гуляє, і пишики зосталися, казакам досталися. Діду, піду дариком, ти ж було селом ідеш, ти ж було дуду граєш, тепер тебе немає, дуда Гуляє, вишивки зосталися, козака досталися,
Козака несуть — козацька пісня, що описує сумну картину загибелі козака та оплакування дівчиною непоправимої втрати. Музика нагадує урочистий траурний марш. Крав зайчика — українська народна дитяча пісня, крав в образі Леонтовича, в якій розповідається про сумну долю зайчика. Пісня складається з чотирьох куплетів.
Зайчику, зайчику, мій братчику, не ходи, не ходи по рочику, з'їси капусту, зроби доріжку, прийде хазяїн, перебій ніжку. Зайчику, зайчику, мій братчику, не скачи, не скачи по рочику, дивись, хазяїн вийшов із хати, зайчику сірий, треба тікати.
Багата спадщина творів Леонтовича та його вклад в культуру України залишили великий відбиток в нашій історії. На зараз його ім'я носить Вінницький коледж культури та мистецтва.